Декілька думок, чому викладач іноземних мов сам має вивчати мови. На мій погляд, тому є декілька причин. По-перше, коли він вивчає іноземні мови сам, він покращує свої загально-лінгвістичні навички. Бо, вибачте, якщо ви знаєте щось теоретично, ви займаєтесь тільки в межах однієї мови, у вас певний такий, я б сказав, не дуже свіжий погляд на різні мовні процеси. А коли ви вивчаєте якусь іншу мову, ви постійно оновлюєте і розширюєте свої лінгвістичні знання. Наприклад, якщо людина знає тільки англійську мову, або тільки французьку мову, або тільки німецьку, вона впевнена, що при присвійних займенниках не можна ставити означеного артикля. Ніколи. І це неможливо. Але це можливо, скажімо, в португальській мові, це можливо, скажімо, в румунській мові, там в різних інших мовах. Тобто це абсолютно можливо, це просто в різних мовах є по-різному. Друге, чому викладач має вивчати мови сам? Тому що він так само краще розуміє студентів, які у нього вчаться, бо він сам знаходиться в процесі навчання. І таким чином він може краще пояснити, бо він розуміє, які проблеми можуть бути у студентів. Бо якщо він вивчав їх там 30, 40 чи 20 чи 10 років тому назад, він вже може не пам'ятати сам. Далі, коли він вивчає інші мови, він може отримати при вивченні якісь інші цікаві нові ідеї для навчання, власне, цієї мови, якою він займається. Далі, дуже важливий принцип – це порівняння мов, який дає знову-таки зрозуміти краще структуру мови, яким він займається. Тобто, якщо він вивчає якусь іншу мову, він може порівнювати цю мову з цією мовою, якою він займається, яка його є основна. І це також допомагає йому краще її викладати. Далі. Порівняння може бути не тільки на рівні морфології або фонетики, але також на рівні лексики. Для того, щоб зрозуміти одну мову, при вивченні іншої мови ви можете зрозуміти краще її лексику. Це дуже важливо. Ось. І таким чином я би сформулював основний принцип. Ми знаємо такий принцип, який був сформований за часи схоластики, docendo discemus, навчаючи вчимось. Тобто, коли ви когось навчаєте, ви навчаєтесь самі. Але мені здається, цей принцип треба перефразувати. Discendo docemus, тобто вивчаючи самі, навчаємо. Тобто ви навчаєтесь, але в той час, коли ви паралельно навчаєте себе. Тобто ви вивчаєте якусь одну мову і берете з неї якісь цікаві інтереси, цікаві ідеї для того, щоб навчати іншої мови. Тобто це, на мій погляд, дуже корисно. Дякую за увагу. До побачення.